І зараз я хочу запросити до наукового повідомлення Спасибо-Фатєєву Інну Валентинівну, доктора юридичних наук, професора, члена-кореспондента Національної академії правових наук України, виконуючи обов'язки завідувача кафедри цивільного права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Дякую, Вадим Рудольфович, дякую за запрошення, колеги. Я всіх вітаю і е, дякую В'ячеславу Івановичу за те, що він підняв пальму таку і тримає Одеський юридичний університет, кафедра цивільного права, і дотепер прийняла естафету Людмила Михайлівна, і ми е, з Іриною Володимирівною Жиленковою і з Іриною Миколаївною Кучеренко були присутні на першій такій конференції, і це було дуже пам'ятливо для мене, це було просто класно. Ілона Станіславівна, за добрі слова, дуже вам вдячна за вашу оцінку. Ми, звичайно, перебуваємо в дуже важливих, важких таких умовах, і сьогодні вночі було дуже голосно, дуже прямо біля мене було багато вибухів, двері дрожали, і е, три людини мирних знов загинули. Днями у нас дев'ятнадцять, ви знаєте, загинули в епіцентрі. До речі, один із колишніх членів нашої кафедри, от він лише півроку не працює, він якраз там опинився в тому епіцентрі. Ви, вдалося йому через чорний хід вийти, вивести свою сім'ю і деяких людей. Казав, що в захваті такому був, в такому стані нервовому, що вибив ворота і замок на воротах, бо вони були заперті, отримав осколочне раніння. І що ви думаєте? Епіцентр до нього звернувся за відшкодуванням збитків. Ну, таке буває. Е, ну, то наші такі от реалії. Е, була надія, що Одеса зробить очну конференцію, якось навіть із взимку ми і обговорювали це, сподівались, ну, не сталося. Тим не менш, всіх рада бачити і, вибачте, сьогодні безсонна ніч була, тому я трошки така в такому стані не дуже конференційному, але тим не менш буду намагатися зробити хорошу доповідь. Друге, що я хотіла зазначити, це днями у нас пройшов такий захід, як круглий стіл з приводу святкування Дня науки, і ми там обговорювали різні питання в цій сфері і, зокрема, домовилися принципово про створення Ліги кафедр цивільного права, тому я, шановну Ілону Станіславовну, запрошую, буде повідомлення приєднатися всіх завідувачів кафедри і всіх членів кафедри. Потім ми сповістимо, як далі буде рухатися цей процес, якщо він буде рухатися.
Дуже дякуємо.
Ну і І ось наукові традиції, які дожили до нашого часу, і ми цінуємо їх і шануємо наших вчителів, наших класиків цивілістики. І один із них, звичайно, це професор Васьковський. Багато уваги в його працях приділено тлумаченню, і вони відомі всім правникам, цивілістам. На превеликий жаль, сучасним науковцям, напевно, не під силу видавати подібного рангу книги з цієї тематики. Ну, от на пам'яті було хороше такий, хороше видання під загальну редакцію професора Ротаня. Ну, а взагалі-то, звісно, ця тема дуже і дуже складна. Не можна переоцінити важливості розуміння тлумачення, його навичок та значення в судовій практиці. Адже від цього залежить не лише правозастосування і правильне вирішення спорів, а й той вектор, який задає Верховний суд для орієнтації при вирішенні подібних спорів судами всіх інстанцій. Це величезна відповідальність, величезна. І я маю намір приділити увагу лише трьом показовим прикладам проблемного тлумачення Верховним судом України, попередником сучасного реформованого Верховного суду. При вирішенні спорів, при формуванні правових позицій. Це такі от яскраві справи, деякі з них не нові, але я спеціально вибрала ті, які найбільш такі гучні, найбільш такі, що е, справили таке враження на наукову спільноту. Перший резонанс тлумачення набули норми статей шістдесят один, шістдесят дев'ять, сімдесят один Сімейного кодексу України, статті триста сімдесят два, сто дев'яносто Цивільного кодексу України та сто шістдесят сім Господарського кодексу України. Про що йдеться? Про поділ частки в статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальністю або в приватному підприємстві, також їх у нас забагато і досі залишається. Якщо учасниками цих товариств, будемо називати загальним терміном товариство і приватні підприємства також, якщо учасником було, було лише одне з подружжя. Тобто ситуація банальна, подружжя живе-живе, нажило майно якесь, якісь кошти або спільне, частину спільного майна внесено до статутного капіталу приватного підприємства або ТОВ. І один із подружжя, ну, скажімо, чоловік, він там учасник, він там бере участь в загальних зборах, він там, власне кажучи, здійснює всі от свої корпоративні права. Але ж майно ж було внесено за рахунок спільного майна подружжя. І коли вони вирішили поділити це майно, то як бути з цією часткою? Тобто спочатку це був вклад, потім це стала частка, потім були або не були дивіденди, що ділити? І от Верховний суд сказав України, що ні-ні, ділити частку ми не можемо, тому що це ж майно було внесено, в тому числі грошові кошти, до товариства, а значить, їх власником є товариство, та що ж ділити? Ну, це була дуже дивна позиція. Ділити можна лише дивіденди, каже Верховний, казав Верховний суд України. І було дуже витрачено багато зусиль на те, щоб довести, що це не так, і не вдалося. Верховному суду України мені, от, власне, і тим, хто підтримував контрпозицію, не вдалося цього зробити. Але звернулися до Конституційного суду з приводу, з приводу тлумачення, тоді Конституційний суд мав таке повноваження. І Конституційний суд, він зайняв іншу позицію. Іншу позицію, і якраз я також брала участь в цьому, їздила до Києва, зустрічалась там з суддями, які доповідали про це, і якраз була, була випрацьована, випрацьовано нове тлумачення, і його основний посил в тому полягає, що частка за своєю правовою природою є майновим правом, а також підлягає поділу, як і всі майнові права. І тут дивного нічого немає. Я просто не знаю, чого так Верховний суд України упорно тримався свою, свою, своєї позиції стільки часу. І мене взагалі, от я вже не перший раз наводжу цей приклад, бентежить те, що скільки спорів було вирішено неправильно. Причому основне, що от мене турбує і нервує завжди, це те, що не було, не було змінено законодавство, воно було і залишалося таким самим. Проблема ж полягає в неправильному розумінні, тлумаченні цих норм. І ким? Верховним судом України, вищою судовою інстанцією. Ну, на мій погляд, це ситуація дуже і дуже тривожна, неправильна і така, що підлягає осмисленню і зробленню якісь висновки. І ще один приклад, другий приклад спірного тлумачення є розуміння строку і необхідних дій, які ведуть до неможливості вимагати від поручителя сплати боргу за боржника. Про що тут йдеться? п'ятсот п'ятдесят дев'ята стаття Цивільного кодексу України, частина четверта, складається з трьох речень, і от друге з цих речень <clears throat> в ньому не вказується, що кредитор має звернутися з позовом до поручителя. Там написано звернутися з вимогою. В першому і третьому реченні з позовом. Ну от і розтлумач. Звичайно, можна зіставити ці е, три речення і сказати, що в трьох випадках треба звертатися з позовом, можна іншим чином. Ну, на мій погляд, і я також, і, і конференція була навіть скликана, не конференція, а такий круглий стіл Верховним судом України з цього приводу, і де обговорювалося все ж таки, так оці півроку, коли може звертатися кредитор до поручителя, це до суду він звертається чи ні? Чи до поручителя? З вимогою до поручителя. Тобто, який це строк? Ну, Верховний суд каже, це строк присічний і позовна давність, тобто тільки до суду. І от скільки аргументів не наводилося з цього приводу, що все ж таки ну, не можна звертатися до суду, обходячи звернення до поручителя. Тобто поручитель може не знати про це, навіщо зразу звертатися до суду? Може, він виконає свій обов'язок, це його такий же договірний обов'язок, як всі решта. А вже як він не виконає свій обов'язок, тоді вже можна звертатися до нього до суду. Е, ну, і це також не було почути. І е, знов-таки <laughs> багато зусиль, власне кажучи, от я також доклала, щоб цю позицію якось обґрунтувати, і так, і сяк. Але тим не менш, віз, як каже, як кажеться, і був і там, але до дві тисячі вісімнадцятого року. Були змі... внесені зміни до частини четвертої статті п'ятсот п'ятдесят дев'ятої, де вже саме такий підхід зафіксовано, буквально, якщо строк, термін виконання основного зобов'язання не встановлений або встановлений моментом пред'явлення вимоги, порука припиняється, якщо кредитор протягом трьох років з дня укладення договору поруки не пред'явить позову до поручителя. Знов таки, недосконалий таке, такий вираз, але тим не менш, три роки загальна позовна давність тут залишилася, і, в принципі, з цим уже можна погодитися, а не з цим піврічним строком. Тобто, тут уже законодавець. В першому випадку Конституційний суд вирівняв позицію Верховного суду України, в другому випадку вже Верховна Рада вирівняла позицію Верховного суду України. Третій приклад спірного тлумачення Верховного суду набув ще більшого резонансу. Він стосується, і зараз ця, вся ситуація ще триває. От я м, хочу навіть <laughs> провести такі дослідження, скільки буде вона тривати. В першому випадку це було доволі довго, більше п'яти років, в другому випадку також приблизно так, ну в третьому вже перевищили п'ятирічний строк, скільки не кажи Верховному суду.
Цей випадок стосується значення державної реєстрації для набуття речових прав на нерухомість. Ну, тут ціла куча всяких позицій була висловлена, доволі суперечливих між собою, причому не тільки е, з наукової точки зору. Ну і так само, як і в попередніх викладах, Верховний суд України тримався своїх позицій, так і Верховний суд пореформений тримається своєї правової позиції, вказуючи, що державна реєстрація не має правовстановлювального значення, оскільки правовстановленим документом є правочин чи інший юридичний факт, на підставі якого відбувається державна реєстрація прав на нерухомість. Ну от саме по собі цей підхід, він вже містить в собі суперечливу і алогічність. Чому? Тому що перша його частина суперечить другій частині. Тому що друга частина не породжує за собою наслідок, зроблений в першій частині. Дійсно, правовстановлюючим документом є правочин, скажімо, договор купівлі-продажу нерухомості. Так, це правовстановлювальний документ. Але це ж зовсім не значить, що право власності виникає не з моменту внесення відомості до реєстру. Да, запис в реєстрі не носить правовстановлювального значення, але момент набуття права власності має пов'язуватися з ним. І здавалося, знов-таки, ситуація не така складна. Ми знаємо теорію юридичного складу, що є е, декілька юридичних фактів, і останній з них є завершувальною крапкою для того, щоб були породжені ті правові наслідки, які необхідні. Один із них, передостанній, це правочин. Останній з них – це державна реєстрація. Ну, а як інакше? І тим більше, що ми ж е, тоді піддаємо сумніву зна- значення е, публічної достовірності даних державних реєстрів. І не тільки е, реєстру е, прав на, речових прав на майно, а інших реєстрів. Ну, давайте тоді зробимо, махнемо рукою і скажемо, що ну, це не так і важливо, ті реєстри. Тобто так і виходить насправді. І от е, скільки, е, скільки з цього приводу було баталій, і знов-таки Верховна Рада на арені. Верховна Рада в лютому цьому цього року, дві тисячі двадцять четвертого, коли внесені зміни до частини другої статті третьої закону, де вже так само, як і в частині четвертій статті триста тридцять четвертої Цивільного кодексу України, чітко і однозначно встановлюється, що речові права на нерухоме майно, об'єкт незавершеного будівництва і так далі, що підлягають державній реєстрації, виникають, змінюються і припиняються з моменту такої реєстрації. Хоча дивує те, що в статті триста тридцять четвертій частині четвертій ця норма була і залишається.
Верховний суд завжди каже, що передусім цивільний кодекс, а інші закони вже мають відповідну орієнтацію на цивільний кодекс. Але свою правопозицію він побудував інакше. Тобто можна наводити ще спірні підходи до тлумачення Верховним судом способів захисту, застосування негаторного позову, розуміння книжкового володіння і всі ті наслідки, які слідують з таких підходів, що свідчать по, про високий ступінь заплутаності в цих питаннях. Ці проблеми залишаються поки що невирішеними. І ще на що звертаю увагу, що Конституційний суд України, він, хоча й позбавлений повноважень тлумачення зараз, але він акуратно висловлює свою правопозицію, щоб не втручатися в діяльність Верховного суду, але тим не менш позиція своя у нього також є в своїй сфері здійснення своїх повноважень. Тим не менш, Верховний суд знов-таки ніяк на це не реагує. Тобто залишився лише один інструмент – це Верховна Рада шляхом внесення змін. Ну і останнє – це те, що ми наражаємося на те, що кожного разу позитивне право лише впливає на тлумачення. Ну як так, якщо ми говоримо про те, що це закон, а це право. І все ж таки це не одне й те саме, а інструментарій іншого у нас немає впливу на Верховний суд по такого роду резонансним справам. Тож все це не може не привести до питання про те, як подолати цю ситуацію, коли Вища судова інстанція України генерує, тримається і не відмовляється від свого помилкового тлумачення. Я навела приклади таких е, саме помилкових тлумачень, резонансних помилкових тлумачень. І хто може виступити тим авторитетом, на який Верховному суду слід орієнтуватися при тлумаченні? Хто це може бути? Як так, що аналогічні ситуації тривають, мають широкий резонанс, який не лише негативно впливає на імідж Верховного суду, а й потягли за собою невірне вирішення спорів для численних осіб? Адже, звичайно, що всі ті, кому відмовлено в задоволенні позовів на підставі хибного тлумачення норм права, не можуть не задавати питання про те, як так їм було відмовлено, а через деякий час комусь в аналогічній ситуації було задоволено. Як так? А хто ж буде тоді відповідати, пардон, за це? Ну, ми ж не можемо сказати, що тоді Верховний суд нехай колегіально відповідає. І навіть у процесуальному порядку у нас немає такої можливості. Да? Думається, що в громадянському суспільстві, в правовій державі мають бути опрацьовані такі механізми, які би покладали на суддів відповідальність за винесення рішень на підставі невірного тлумачення норм права.
Адже, як доводить дійсність, ми ходимо по колу, і впливу на невірне тлумачення судовими органами норм права нікого, ніякого не існує, а негативу від цього чимало. От я думаю, що над цим треба замислитися, що це не просто якась наукова дискусія, а це реалії нашого життя. Дякую за увагу. Лариса Васильівна, у вас питання до мене? Задоволення.
Добрий день, можна невеличке питання? Я не знала зміст доповіді вашої, не підготувалася, так сказати, детально, але не так давно прочитала, що Велика Палата обґрунтувала певні підстави для того, щоб вона мала можливість відступити від своєї попередньої правової позиції, ну, наскільки я так пам'ятаю. І от одним із чинників було названо неспромо... недослівно, але за змістом, що чинни, що може переглядатися права позиція Великої Палати, якщо неспроможний наш бюджет, ну, не, неспромо... ну, може, не, недослівна неспроможність, але проблеми е, виконання тих чи інших зобов'язань з боку держави обумовлені е, спроможністю чи неспроможністю нашого бюджету. Ми, ми маємо багато е, прикладів, коли змінюється правова позиція Верховного суду, виходячи якраз з цих чинників. Як ви вважаєте, чи можемо ми підлаштовувати правозастосовну практику, тим паче Верховного суду, під спроможності нашого бюджету, оскільки у нас напередодні кожних виборів були такі, скажімо, популістські рішення, да, які бюджет наш не витримує? У мене таке питання.
Дякую, Лариса Васильівна. Я, мені так здається, ну хочу надіятися на те, що жоден цивіліст не дасть позитивної відповіді на ваше питання. Ну, хоча б ми знаємо, що те, що публічне і приватне право все ж таки вони не, вони не в контрах між собою, вони мають гармонійно поєднувати свої правові механізми. А так, щоб публічні якісь мотиви, реалії, навіть економічні, фінансові, соціальні, політичні і так далі, можна їх продовжувати, їх же багато в публічній сфері. Щоб вони чинили вплив і сказали, що норми цивільного права будуть заблоковані, ніяких ви не отримаєте в результаті. Ні відшкодувань, ні там то сьо, і, і, і це далі ж процес дуже загрозливий. Тобто це метастази, які підуть зі сфери публічного права в приватну сферу. Ну як це можна допустити?
Ну, ми і так знаємо сьогодні багато випадків, і ми якось з ними миримося, коли, враховуючи реалії війни, е, зупиняється нарахування процентів, нарахування інших якихось плат. Ну, це ми якось іще можемо розуміти. А так, щоб держава сказала, ну, у мене нема чим платити, я відповідати не буду. Але ж ми говоримо, що держава такий самий учасник цивільних відносин, як і всі, всі ж рівні. І до того у нас була вже ще історія, і вона і триває, скільки рішень Європейського суду з прав людини були задоволені, а держава не могла заплатити, бо в бюджеті немало, немає таких коштів. І що ж тоді Європейський суд з прав людини сказав? Він сказав, що ну тоді і не звертайтесь до нас. Ну, це я так утровано, да? Якщо ви не виконуєте наше рішення, ну чого тоді звертатися? Як, який сенс взагалі в цьому? І уявимо собі тих е, осіб, людей, юридичних осіб, які пройшли всі ці шлюзи, витратили стільки сил, грошей і всього іншого, щоб отримати рішення Європейського суду, держава каже, у мене нема коштів. Тобто це ж пісня не нова. Мені здається, що це недопустимо.
Дякую вам за можливість вислухати думку.
Олена Віліанінівна.
Да, да. Доброго дня, Інна Валентинівна. Ще раз дякую вам за доповідь, цікаво. Дійсно, такі питання зараз не тільки да, непрості, але і є, які на часі, от як ми кажемо зараз. Мене турбує, і я хотіла б також вашу думку почути з цього приводу. Нещодавно у нас з'явилися думки, ідеї про те, щоб в рішеннях судів, причому різного рівня, скривати певну інформацію, яка там міститься. Саме мова йде, і тут можна абсолютно підтримати те, що стосується, наприклад, якихось об'єктів, які мають значення для безпеки держави. Ну, тобто, щоб не було адреси, да, вказівок на певні об'єкти, які не мають знати, ну, скажімо, ворог наш також. Але сама ця ідея вже породжує наступне питання, яку саме тоді інформацію іще можна зазначити як таку, що може бути скритою, да, в рішеннях суду. І це мова йде не про ті справи, які розглядаються таєм, в таємному режимі, да, розглядаються в режимі, який дозволяє взагалі, скажімо, уникнути, да, поширення такої інформації про е, учасників, перш за все. А сьогодні ми знаємо, що це будуть в тому числі і військові, і е, вся наша сфера, от військова, також тут е, має велике значення.
Але ми знаємо також, що з інформацією все завжди дуже проблематично і, зокрема, можна переборщити, да, і взагалі фактично закрити будь-які інформацію будь-якого рішення суду. Що зробити і як зробити так, можливо, навіть не сьогодні ця відповідь, да, я її очікую повністю, тому що це складне питання насправді. Як ми можемо убезпечити все-таки можливість громадян знати про рішення, знати про самі процеси, які ведуться, і в той же час все-таки дбати про безпеку держави, безпеку її громадян? Дякую дуже.
Дякую. Дякую, Єлена Валентинівна. Питання, ну, дійсно дуже цікаве і складне, звичайно. Коли ви говорили, зразу прийшло на думку таке, реакція така, <laughs> перша реакція, можливо, вона і залишиться, можливо, при обдумуванні вона зміниться. Реакція така в мене. Навіщо знати людям, що щось там скоїв Іванов, Петров, Сидоров, Петренко, Яременко і так далі? Навіщо їм знати, що цей об'єкт розташований там-то, за такою-то адресою, такою-то площею і так далі? Навіщо їм знати навіть скільки, скільки чого там втрат було і так далі? Я думаю, що це знати зовсім не обов'язково. А що ми маємо знати? Я маю на увазі не пересічний там громадянин, а правова спільнота. Вона має знати, що скоїв це е, правопорушення е, той, хто має відповідати за цивільним законодавством. І різниці при цьому не може бути. Тобто він вчинив, вчинив, мотивація має бути доведена, доведена, е, норми застосовані, застосовані. І цього достатньо. Тобто я би так, підсумовуючи, коротко би відповіла, що інформація публічна не має бути закритою щодо цих справ, а інформація щодо конкретики об'єктів, суб'єктів, вона може і має бути закритою. Але люди, правни, правники і взагалі люди, вони мають знати, що якщо військовий зчинив, скоїв злочин, то він за це відповідає, він відшкодовує. Якщо там ще інші якісь порушення були, то вони так само вони не виводяться із сфери праворегулювання, тому що війна. Можливо, якраз і навпаки це треба зробити. Але деталізація абсолютно зайва. Ну, у мене бачення таке поки що.
Дуже дякую, Інна Валентинівна. Да, будемо думати ще далі, тому що це проблема складна дійсно. Дякую за вашу відповідь. Дякую.
Дякую вам.